Так, ми в Підгірцях, Львівська область, Бродівський район. Ідемо глянути Підгорецький замок. Оглядати будуть пан Юрій. Поверніться, улибніться, махайте рукою. І Сашка Малашка. Улибнулись, поїхали далі.
Ви туди дивіться, може, вам там та пані в білому помахає.
Зараз ми дивимося на старі сади, стара дорога, а прямо вихід був на костьол, збудований в якомусь стилі, але вийшло дуже красиво.
Ходи. Ходи.
Дуже добре.
Угу. Ходю.
Ходи.
Алея, що вела до замку, колись була красива.
Такі граби, вони
Зараз лишилось не дуже. Стара алея, старі дерева.
Не всі такі.
Ну.
Такі і є, бачиш, граб такий. Таке воно дерево.
Ти впадеш.
Я ще зближу разок і виключу, поки ми не дійдемо.
Що, сідає камера?
Ні, та просто йти незручно, я боюсь, що я зараз десь навернуся.
А. Будеш до гори ногами знімати.
Пішли. Ма.
Тобі не холодно?
Що де тут?
Щось так підзамерзати почав.
Чекай, де тут пауза.